Про те, що є ВІЛ-інфікованою, ця жінка дізналася у дев'ятнадцять. Обличчя просить не показувати, а ім'я не називати.
Я була вагітна і дізналась, коли стала на облік по вагітності. У жіночій консультації мені зробили такий вибір без вибору. Мені лікар написала одразу направлення на переривання вагітності. У мене було, був не просто шок, а мені ну, взагалі не хотілося жити.
Десять років, говорить жінка, не лікувалася, бо відмовлялася вірити в те, що хвора.
Поки моє самопочуття не стало геть поганим. Я дуже схудла, в мене була температура, в мене був опоясуючий лишай.
Розповідає, забила на сполох сестра і відвезла до центру СНІДу.
Коли я почала приймати терапію, мій стан почав покращуватись
А потім жінка зареєструвалася на сайті знайомств і каже, трапилося те, що дало щастя та надію.
для ВІЛ-позитивних людей. І зустріла там хлопця із Черкас. Ми почали зустрічатися, півтора року друг до дружки їздили, і він мене переманив сюди.
Тепер жінка працює з тими, хто вперше дізнався про свій ВІЛ-позитивний статус в організації сто відсотків життя Черкаси.
На власному прикладі розповідаю, що жити з ВІЛ – це ну, зовсім не важко. Важко тільки прийняти це і почати а, приймати терапію.
А ще вперше стала мамою.
Їй сьогодні ровно дев'ять місяців, Кіра звуть, і вона ну, шикарна дівчина. Вона, ну, звісно ж, без статусу, тому, тому що коли жінка приймає А Р Т-терапію, передати ВІЛ від матері до дитини, ну, рівняється нулю.
Директорка Черкаського обласного центру громадського здоров'я, який займається лікуванням та профілактикою ВІЛ-інфекцій, Ірина Білоус говорить, вилікувати вірус неможливо, але продовжити життя реально.
Як тільки виявлена ВІЛ-інфекція, вони мають відразу отримати лікування. Це лікування антиретровірусними препаратами, лікування безкоштовне, лікування пожиттєве, припиняти його не можна. Є форми, в яких це одна таблетка на добу. Тобто зранку встав, випив і все нормально.
Людина, яка приймає антиретровірусні препарати, додає фахівчиня, безпечна для інших. Крім того, каже, вони запобігають появі таких хвороб, як туберкульоз чи пневмонії.
Це просто стан зниженого імунітету. Не приходить стадія СНІДу, синдрому набутого імунодефіциту.
Минулого року померло сорок двоє черкащан, цього року троє. Хворих на цю недугу в області дві тисячі триста. Це лише ті, хто перебуває на обліку, говорить Ірина Білоус. Голова правління організації сто відсотків життя Черкаса Наталія Несва додає, у яких випадках інфекція повністю забирає здоров'я в людини.
Перше, було не своєчасно виявлено ВІЛ-інфекцію. По-друге, сам пацієнт не зацікавлений в тому, щоб лікуватися. І по-третє, є певні залежності, які стримують пацієнта від систематичного лікування.
Щоб цього не сталося, директорка Центру громадського здоров'я розповідає, яких правил варто дотримуватися.
Тактика одна – протестуватися і тільки визначено відразу терапія. І тоді це продовжується тривалість життя і якість життя.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.